Одеська область увійшла в перелік регіонів, де згідно з постановою Кабміну скасовано заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів і пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. А борги населення тільки за спожите електропостачання перетнули позначку в мільярд гривень, повідомили в Одеській військовій адміністрації.
На сьогоднішній день сума боргу за електропостачання в області сягає, це для побутових споживачів, близько одного мільярда двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це дуже велика цифра. На жаль, люди не сплачували вчасно. І зараз прийняттям відміни мораторію треба платити всім.
Мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти тільки на окупованих територіях і там, де ведуться бойові дії, говориться в постанові Кабміну. Більшість регіонів, у тому числі і Одеса, такими не є. Тому, щоб не залишитися без благ цивілізації, борги потрібно повертати, підкреслив Володимир Карпич.
Варіанти того, щоб це зробити, як погашення за рахунок взносів, все це ви повинні звертатися до своєї енергетичної компанії, яка вам надає цю послугу, і ви вже тоді робите через розстрочку, що якось ще домовляєтеся за те, що вас не відключили. Але питання в тому, що треба за все заплатити. Борги ніхто не буде списувати, це нормально, це практика, так що ми відносимося до цього позитивно. Так треба було зробити, може, навіть ще раніше.
В цілому, запевнив чиновник, опалювальний сезон в Одеській області проходить без ускладнень і додав, що забезпечено цілодобову роботу аварійно-диспетчерської служби та їх оперативне реагування на можливі ситуації, які виникають під час проходження опалювального сезону, а також у випадку скорочення об'єктів тепло- та водопостачання внаслідок ведення воєнних дій.